Ми працюємо в декількох напрямках. Перше це е, швидке знаходження і передача нам тих пакетів, які виділені ще попереднім конгресом в минулому році. Там по як мінімум двом програмам, по P D A і по U S A I, це президентське виділення і програма закупівлі. Є ще ресурс, який може бути використаний цим Пентагоном і адміністрацією для того, щоб надати нам додаткові пакети. Це один напрямок роботи, по ньому ми активно працюємо. Друге, це додаткові е, будь-які пакети, які можуть бути виділені. Це питання складне. Ми розуміємо, що а, в пріоритетах адміністрації е, на сьогоднішній день немає виділення нам на безкоштовній і безповоротній основі, але ми в будь-якому випадку піднімаємо це питання, тому що це і питання, в тому числі е, посилення обох наших країн. Третій напрямок це спільне виробництво. Дуже важливо, тому що це там, особливо по дронам, де ми можемо робити щось разом, що з- нас нам дасть швидкий результат і, і е, посилить Сполучені Штати. І четверте це закупівля.